Друзі, а ми просто зараз завітали в гості до пані Ольги. Пані Ольго, я вас вітаю, дуже рада бачити. Давно ж не бачились, як ви?
Дякую, я вас теж вітаю, теж дуже давно не бачила, скучила вже за вами.
Добре, що ви повернулись прямо в святковий передноворічний вечір. Від нашої спільноти вам найщиріші вітання, привітання, побажання.
31 числа я раджу людям говорити дякую за весь рік. Приймаю весь цей шлях, що у нас було, подякувати і за хороше, і за погане, теж подякувати. І тоді ми кармічні хвости, до речі, залишаємо в минулому році. Так що ми не прощаємося і кажемо, іди ти кудись подальше, а дякуємо за весь досвід, який був в цьому році. Як і в нас день народження, так і в нашій планети день народження, і ми виходимо в нові енергії. До речі, оцей новий рік, що буде, він дуже потужний. І він закладує на 9 років програму. Тобто в цьому році треба не боятися, розширятися, щось робити. І це фундамент, який дасть нам ріст на 9 років вперед. Це дуже непоганий рік буде для росту, для розвитку, для процвітання нашої країни.
Як загадати бажання?
Я з дитинства любила палити, писати бумажечки, завжди в мене спрацьовували. Це саме таке просте, що я можу побажати, що порадити, написати дійсно своє бажання, спалити, випити шампанське, і воно, якщо ми те, що ми віримо, воно завжди здійсняється.
Що обов'язково є на вашому святковому столі?
Я дуже люблю олів'є. <laughs> Чесно, я, якби, устриці в мене немає.
Я.
Я люблю м'ясо, я люблю пальчики робити, люблю запікати пиріг з рибою, це моє улюблене. Ну і, звісно, олів'є.
Зі всіма згадуємо, ким були на святкових утренніках в садочку, в школі. Я сьогодні такого вже наслухалась. А ким були ви? Пам'ятаєте?
Я була з лисичкою. До речі, саме перший була лисичка із хвостиком, з настоящим таким лисим хвостичком. Була сніжиночкою. Ну, лисичкою це моє, мабуть.
Я, до речі, теж на одному з утренніків була лисичкою. Навіть зараз, друзі, покажу вам фотку. І саме тоді, до речі, в мені сформували комплекс не посміхатися. Бо я фотограф фотографував, і такий: дівчинка, посміхнися. Я якось, напевно, ну, невдало посміхнулася. Він каже, краще не треба. І уявіть, майже до 11 класу в мене був комплекс, і я на жодних фотографіях не посміхалася. Єдине, в 11 класі, коли робили випускний альбом, це було фотоательє батьків моєї подруги, і вони мене навчили посміхатися. От уявіть собі, от через що ми собі самі програмуємо кучу якихось там обмежень, якихось страхів. От уявляєте, друзі, позбавляємось від цього зайвого в голові. Ну а тепер маємо кілька питань до вас. І сьогодні, в цей магічний вечір, містичний, хочемо все ж таки зазирнути в 25-й рік.
Так.
Що він готує для України?
Можливо, знаєте, як ми з вами подивимось? Ми сьогодні ні з ким так не дивились. Зима, весна, осінь, літо. Ой, осінь, літо.
Давайте по кварталам подивимося.
Щось я вже сплутаюсь.
І поїхали. Зима. Весна. Літо наше гаряче. І осінь 25-го року.
А там же в 25-му році буде ще один зимній місяць, грудень 25-го.
Давайте окремо його. Так?
Ага.
Зима у нас, до речі, непогано. У нас є, що буде що святкувати. Лютий, можливо, у нас будуть якісь не в нашу сторону, можливо, це ми. В лютому у нас можуть бути гарні новини, може, будемо наступати десь, і якщо щось заберемо. Тобто в нашій території, тут буде просування наших людей в лютому. Січень стоїть так на місці, лютий буде просування якихось територій. Весна. Весною якісь люди випливуть, які, можливо, були при владі, які можуть виплисти в негативному ключі. А що це дасть для України? Даже можуть когось заарештувати. Для України це добре, одіб'ється. Для України як чистка ненужних людей може бути весною. І це другий місяць весни, отак от. А так нам двері відкриваються куди? У нас буде теж весною святкування, і відкриються нам двері для того, щоб ми отримали якісь свої плюшки, якісь будуть домовленості, можливо, з іншими країнами. І ще раз ми про щось домовимося в кінці весни. Для України будуть гарні новини по партнерству. Літом частково буде і бій, і боротьба буде, і містами буде важкувато. Буде в нашу користь. Хитрий план, не знаю, щось вони придумають, це, можливо, навіть не про наступ, щось трапиться таке добре, яке буде дуже... Взагалі про це ніхто не буде знати, що щось там планують, а потім раз, і щось буде таке, що принесе для України перемогу. Для України це більш кінець літа. А всередину літа, в перший місяць літа, можливо, навіть трошки нам будуть ползти на нас, да, якісь Сутички будуть у нас в початку літа, можливо, вони десь питатимуться просуватися, але нічого не вийде. Я не бачу, що вони прям, ні, ну, прям захватити їм нову територію, ні, літом не вийде. Але десь, можливо, будуть питатись просуватися. Так. І осени. От такі гарні карти, даже їх хочу вам показати. Закриває десятка пентаклів. От восени у нас є стабільність. В Україні, для України відкриваються нові території, нові можливості, можливо, нові партнери, не знаю. І осени для України, ну, прям видих такий, якась така чи допомога. Я надіюсь, що це закінчення війни. От я дуже на це я надіюсь, я б хотіла, тому що карти дуже гарні, і допомога буде, як все заново закрутиться. Україна як заново почне розвиватися. Якийсь старт буде дуже гарний для України. Грудень. От буде два початку чогось. Два початку для України як це програється, запуститься. Цей місяць запустить для нас, він взагалі кармічний для України. І він запустить те, що як начебто Україна стане сильніша. От, тому що тут і королева мечів, от цей початок, який якийсь запуститься, якось, ну не то, що ми там на весь світ, ми і так лунаємо, а нас весь світ, але він дасть якусь таку подію і голосна, і в той же час дасть нам силу, укріпить нас в чомусь.
А це якась, не дай Боже, трагічна подія чи гарна для України там?
Я б не сказала, трагічна, бачите, дев'ятка, ні, я б не сказала, що трагічна, ні. Тут іде якась підтримка, давно це повинно було трапитися, але не траплялося.
Божечко, а то може вступ в ЄС?
А зараз, <laughs> дивіться, карта Сонця. Ну, для нас це взагалі дуже непогано. Що буде происходити, можливо, воно так трошки і в чомусь і жорстковато, бо то що страшний суд, така карта жорстковата. Але для України, дивіться, які карти я тягнув. Щоб це не трапилось, для України це буде дуже як в плюс, якийсь початок запуститься. Да, можливо, це що вступ. Ну, те, що хотіли, те і получимо.
25-й рік для Росії. Чи почнуться там кармічні відплати?
Ой. Боже, боже, у мене прям мед, прям мед. Ой, як в них погано все буде. Ой, як в них все буде погано.
Да, ви вже дивились?
<laughs> Я на це дивлюся, і Не знаю, чому у мене дуже погані карти на Росію випадають. І в них тільки все починається. От я прямо цвіту і пахне зараз це говорю. Але в них, знаєш, вони кликали, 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 кликали та докликались. 25-й рік для Росії. Ну, що їх чекає? Так, от в них починаються заворушки. Чечня, цей Кавказ, цей домик карточний, він посипеться. І в них вообще, ну не то, що революція, але внутрі країни почнуться потасовочки, почнеться боротьба. І дуже гаряче буде. Тобто в них клани почнуть конфліктувати. Поки путінська ця вся шайка-лейка, у них начебто все добре. Ну, так от. А от саме от, путінська шайка-лейка, у них все відбувається непогано. Вони на своїх місцях поки що сидять. А от народ. Сам народ, мені взагалі карти, коли я дивилась, карти голоду і болячок випадають. Їх кармічно їм буде прилітати. Ну, голод — це із-за того, що економіка в них посипеться, там почнеться хаос. Коли навіть війна закінчиться, Україна почне відстраюватися і процвітати, а Росія далі буде провалюватись. Да. І сама економіка Росії, ой, вона зараз, ну вона в жахливому. От в них зараз, вони питаються щось обманути людей, мильний пузир, але він надувається, а він все одно мильний пузир. І цей час, ну дайте їм ще пройти. В них це початок. Вони, можливо, ще щось там кажуть, ой, я не відчуваю, все у нас добре, а не добре. Далеко не добре. У них начебто три клана буде. От всередини Росії, як начебто буде три клани, які будуть боротися, можливо, за свободу, можливо, за владу, і будуть розривати Росію зсередини. Боротьба за владу.
2025 рік. Чи розпочнуться якісь дії у цього судового процесу з осудження військових злочинців Росії?
Угу. Поки що, я б більше б сказала, що, можливо, на якихось людей, на груп ліц, як справи вже є заведені. Але б так, що вони як за забором, достати їх поки важковато. По дев'ятки жезлів є забор, який паркан, який не дає нам достатись. Це ще не швидко буде. Не швидко.
Нічого, ми дочекаємось.
Ми почекаємося, да. Та, може, вони всі помруть до цього, просто не доживуть, а ми догадаємо.
Прогноз для російських пропагандистів, оцих гучних рупорів Кремля. Чи буде в 25-му році щось з ними ставатись?
Ой, вони там під охороною. У кожного із них чуть би з армії не ходять, чесно. Прям перша карта. І, до речі, страху багато. Страху багато. Протягом, оце ближче аж до восьмого місяця, так протягом до 8 місяців, можливо, навіть буде замах, і щось з ними буде траплятися. Але вони так себе закрили, дуже бояться, дуже бояться. Помре хтось з них. Когось сильно можуть злякати, знаєте, якщо щось і буде, може навіть вижити. Бо, ну, хай бояться. Хай живуть в страху.
Сакральні місця на Росії, Кримський міст, Кремль Мавзолей, Останкінська вежа, яка всю цю чухню в безмозглі голови розпихує. Чи є загроза для них? Можливо, там стане роковим для них 25-й рік.
Під ударом більше всього от Останкіна, да, це вежі, все телебачення. Та у них може, не знаю, даже, можливо, і програмісти, це не тільки ракети можуть туди долетіти, а можливо, якось і програмісти щось робити.
Хакерські атаки, ага.
Да, можуть їх якось закривати, збоєм давати в роботі, бо для них їхня робота, от це, да, вона перебивається, закривається. Тобто проблеми у них будуть. І над цим буде працювати, даже можливо, всередині, зсередини. Так, міст. Ну, сказати, що він його розвалить зараз, не бачу. Ну, тобто, можливо, якісь пошкодження, але прям сказати, що розвалять його. Атаки можуть на нього бути. І атаки, опять же, карта Луна, вона така хитренька, бо це все може в тайну происходить, і опять же можуть допомагати люди, якісь, <laughs> які там.
Добрі люди.
Ну, тобто, у нас є люди гарні скрізь. Ось, сказати, що його розвалять? Ні. От, по поводу...
Удари будуть.
Удари будуть, ну, сказати, що прям його повністю зруйнують. Ну, можливо, під кінець року, не знаю. Прямо зараз не бачу такого. По Кремлю, чи будуть у нас. Сказати, що наші прямо планують туди зараз бити?
Хочуть туди ні, да? Ага.
Ні.
20 січня Трамп набуває своїх повноважень. А який вектор обере він? Які будуть його дії?
Ох, і не хитрили. То теж в дитинстві лисичкою, мабуть, був. <laughs> Чому я так говорю? На нашій стороні він. На нашій стороні. І взагалі, от чи буде він на нашій стороні? Так, він на нашій стороні буде. Показувати свої наміри, він буде отак чуть-чуть потрошку-потрошку, не побагато, і за спиною щось будуть робити, щось він вирішить, робити якось хитрим путем, начебто, куди це він? У нього є, начебто є ще одна тактика, ну тобто війна війною, да? Хитрим путем, можливо, санкціями давить і рушить Росію. Можливо, будуть нові санкції, чи ще щось буде те, що економічно буде давити на Росію. Це його раз. І це такий хитрий. Тобто він начебто, це буде якби, він і не при чому. Не то, що не при чому, ну так та і вони будуть робити, що воно само собою. Росія начебто сама себе заганяє в кут. Але це план буде Трампа. Тобто вони як будуть їй ставити якісь рамки заганяти, ну це план, це не так просто вона туди попаде. Тобто і будуть її рушити економічно. Ось. Ну це якось дуже...
Чи йдеться тут про зниження ціни на нафту?
Оно, про гроші є. Ну, і зразу пентаклі випали. Рицарь пентаклів. Да, то що тут щось те, що будуть давити економічно. Ну, тобто, да, я думаю, що про нафту і зразу гроші випали, рицар пентаклів. Ось. Те, що він допомога Україні, ну він так. Я ж кажу, що в нього є якийсь план, який в нього на першому плані. І для України допомога, вона буде, він буде допомагати, давати, але от мені такі карти якось закривають інформацію. Тобто щось буде в тайні проходить, якось вони домовляться, а домовиться він з Україною. Ну да. Зброя, допомога, вона буде для України. І начебто, можливо, навіть будуть слухи ходити, що там Америка не допомагає, все погано, від нас відвернулися. От таке може бути. Тобто, розумієте, якась допомога буде з двойним дном. Тобто вони будуть допомагати і робити, але ще й розганятимуть, ну, що все пропало, що все пропало. От людям не треба за це хвилюватися, тому що в них якийсь такий план хитрий, я ж кажу, лисичка ще та.
Чи на краще це для України? Так, найкраще. Єдиний мінус в цьому, що це буде трошки, могло б було б швидше. Могло б було б бути швидше, але швидше не виходить. Тобто, ну нічого, це найкраще. Колесо фортуни, звісно, це найкраще. Просто не так швидко. От це його ходовочка, яку він задумав, да, вона буде, ну, тягнути час. От час трошки затягнеться. А так на краще. Якщо, я ж кажу, що дуже якось хитро і Росія, начебто в них план ударити під дих зсередини. Ну, тобто зробити так, що неможливо це буде зупинити. Те, що в них придумали, то це неможливо буде зупинити. Останній цвях в гроб, от так у нього є.
Ну, гроб, Боже.
Да, ускладнити Росію, перекрити їй начебто все, що можна для того, щоб вона процвітала. От вони планують якось її закрити для того, щоб вона задихатися почала. Ну, і так і буде.
Прекрасний план. Цей план нам подобається.
Так. І коли будуть, я ж кажу, що якщо будуть там слухи, і що все погано, і Америка відвертається, на це не сильно звертайте увагу. Ну, тобто, так треба.
Прекрасно.
Ну, тобто, все добре, все йде по нашому плану.
По нашому плану. Пані Ольго, ми вже з вами заговорились досить тієї політики. Сьогодні святковий вечір. Маю вас відпускати. Можливо, у вас є побажання глядачам.
Є побажання. Зараз зима, холодно. Я хотіла б попросити усіх, пускайте собак в під'їзд, кошечок, корміть тваринок, допомагайте тваринкам. Це зараз холодно. Ми ж люди, і треба бути кращою версією себе. І допомога тваринам – це дуже, дуже, дуже потрібно, що треба робити. Це перше. А друге, це обов'язково донатити ЗСУ. Бо якби не вони, то нас би тут не було. Все дуже просто. І вам бажаю гарно відсвяткувати, мирного неба, і ми будемо процвітати. Україна понад усе.
Я вам дуже дякую, я вас обіймаю. Наступного разу вже найближчим часом побачимось у 2025 році, і от там вже більше питань подивимось.
Так.
Вам прекрасного, мирного, безпечного вечора. До зустрічі. Люблю, обняла.
Дякую. Обняла. Люблю.
Друзі, ми рухаємось далі. Хто далі у нас в гостях?